Влітку прибережна зона річки Стрижень у Чернігові перетворюється на затишний пляж, а прогулянки на катамарані під сонячним небом приносять неабияке задоволення. Опікується катамаранами тут пан Федір, який називає себе боцманом.
У меня тут уже как по пять сезонов на первом причале возле кафе «Стрижень». И на этом уже. А этот первый сезон. А так уже шестой у меня.
Влаштувати прогулянку річкою Стрижень на катамаранах можна з десятої до двадцять першої години. Оренда на півгодини коштує двісті п'ятдесят гривень або ж триста гривень година. Такий літній відпочинок користується попитом як у будні дні, так і у вихідні.
Я вже катався на іншій стороні там. Да, мені сподобалося. Дуже класні. Мені все сподобалось дуже.
Боцман радо запросив на прогулянку Стрижнем і нас, показавши найгарніші місця.
Возле домика направо, потом налево и на мост. За мост красота там.
А по той бік Стрижня під соснами розташовується невеличкий пляж, на який приходять не тільки щоб позасмагати, але й просто відпочити, бо на відміну від інших пляжів міста, тут не дуже людно, а ще можна сховатися під деревами від літнього пекучого сонця.
Минулого літа ходили кожен день. А в цьому році ось тільки дня два-три як почали.
Тут близенько живу. На часик, на два, там якось, як, як. Я тут рядышком. Коли жила десь на Золотий ходила. А навіщо мені зараз туди ходити, коли я тут живу?
Сезон тільки сьогодні <laughs> відкрили, а приходимо дуже часто. Купалися, так. Тепленька, дуже подобається. Це взагалі чудове місце. Чудове. Ті, хто думають, що на Десні краще, то помиляються. <laughs> Тут краще.
Пляж гарний, вода тепла.
Як водичка? Ну, прохолодно поки що. Діти купатися особливо не хочуть.
Я тут своєю справою займаюся, я пишу вірші, і мене це місце надихає. І тут, і на Королівській гірці теж, тому що ну, тут дуже гарні місця. Це не стільки купання і відпочинок, скільки така собі певна творча робота.
І хоча відпочинок біля водойм рятує від літньої спеки, проте не варто забувати про правила безпеки та дотримуватись їх.